Тикали мені в обличчя своє посвідчення наше. Дивіться. Ігнатов Дмитро Іванович.
Сюди, будь ласка, для повного ознайомлення.
Вам заборонено знімати на власний мобільний телефон.
Так я не знімаю.
Приберіть власний мобільний телефон.
Де це передбачено?
Це передбачено інструкцією, про яку я вам вже казав.
Яку? І що там?
Інструкція про порядок фіксації. Ви можете діяти тільки в спосіб, передбачений законом. Там не Так телефон приберіть свій.
Так от, на нагрудну бодікамеру, правильно, фіксується. Так а чим він заважає вам?
Ви не маєте права знімати.
Так я не знімаю.
Приберіть його.
Я просто його тримаю.
Ви взагалі не можете тримати цей телефон. Це ваш власний телефон.
Ні.
Тримайте його в кишені.
Дивіться, це за ваші налоги куплено державою. Цей мобільний пристрій.
За мої податки ви щось погано працюєте.
Ага. То можете повчити.
Дивіться.
Сюди, будь ласка, поверніть.
Ви ще замолодий, щоб мене навчати. І не дуже кваліфікований.
Ви теж. Ви теж.
Що я теж?
Я не знаю, що ви там можете навчати.
<laughs> Що я теж? Я теж замолодий? Чи що?
Щоб навчати мене правильно.
Скільки вам років? Я можу вас повчити.
Хоч 2 роки, хоч.
Ви просто не знаєте свої посадові інструкції.
Можете повчити, дивіться. Дивіться, ви можете повчити от, вашого колегу, який біля вас сидить, там, друга можете повчити, можете вдома дитину повчити, а можете повчити когось іншого, при цьому маючи освіту для того, щоб викладати та навчати.
І порушуєте їх. А ви... Я вас питав пораду.
Ні, так ви ж мені кажете, я можу вас повчити. Мене не потрібно вчити.
Поліцейський не може надавати поради громадянам. Якщо ви хочете надавати поради, то спочатку треба спитати, чи хочу я отримати від вас пораду.
А ну тримайте посвідчення водія.
Що, погано видно? Що ще показати?
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Нема там в мене в базі колаборантів, подивіться. В базі не знайшли?
Знайшов. Так мені потрібно звірити.
Ну, на що вам зворотні? А, і що ви звіряєте?
А. Що?
Що ви звіряєте?
Чи правильно внесені дані?
Ну, правильно внесені дані.
Правильно.
Ну, все.
Що перевозите? Вміст багажничка, будь ласка, відкрийте.
На якій підставі?
Поверхнева перевірка транспортного засобу.
Які підстави для поверхневої перевірки?
Перевіряємо транспортні засоби в країні військовий час.
Так підстава яка?
Перевіряємо.
Ну, військовий час. Ви що, кожну машину будете перевіряти?
Да. Кожну машину перевіряємо, да. Вийдіть, будь ласка, відкрийте, будь ласка, багажничок і покажіть, що нічого не перевозите заборонено.
Забороненого нічого не перевожу.
То вийдіть, покажіть, будь ласка.
А я не буду нічого вам відчиняти.
Доросла людина. Покажіть, будь ласка, вміст багажничка.
Ідеальність. Згідно статті 56 Конституції України, якщо бажаєте скористатися вашими правами?
Так, бажаю.
Якими саме?
Я хочу заявити клопотання про відкладення розгляду справи на інший день.
На який саме?
Ну, на який ви визначите, наприклад, ну, на завтра, на післязавтра. І ми тоді подивимося ваші докази, розглянемо справу.
Дивіться, в мене зараз.
Я ж маю право на захист, правильно? Ви ж кажете, маю право.
Ви ж повідомили, що ви адвокат, ви юридично освічена особа.
Да? І що, адвокат не має права на захист?
Маєте. Можете скористатись безоплатною правовою допомогою.
Ну. А ви знаєте, є така судова практика, що коли людина, водій, заявляє клопотання про відкладення розгляду справи з метою захисту, незалежно від того, чи є він адвокат, юрист, хто завгодно, за расовими різними там ознаками, не може, я кажу про різні ознаки, не може бути дискримінації.
Я вам сказав про
Кожна людина має право.
Ви кажете, що дискримінує?
Так ви кажете, що якщо я адвокат, я не маю права на захист.
Ви сказали, що хочете повчити працівників поліції.
Давайте так, ми зараз розглядаємо моє клопотання, правильно?
Правильно, я відхиляю ваше клопотання про перенесення розгляду.
Ви відхиляєте і отримаєте одразу дисциплінарочку.
Дуже добре.
Молодець, п'ятерочка.
Дивіться, тому що завтра у мене вихідний день, на жаль, я не можу.
Ну, післязавтра, як коли.
Післязавтра у мене також вихідний.
Післязавтра. Скільки у вас вихідних днів в тижні?
Яка різниця вам? Це вас не повинно стосуватися.
Тобто ви відмовляєтеся відкладати розгляд справи через те, що у вас вихідний?
Добре, переносимо розгляд справи на 13 грудня 2022 року о 3 годині 10 хвилин. За цією адресою.
За якою за цією?
За місцем вчинення.
За місцем вчинення?
Да. На перехресті вулиці Набережна.
Я там нічого не вчиняв.
Не вчиняли?
Ні.
Ну, це ваше.
Надішліть мені тоді це повідомлення.
Яке повідомлення?
Ну, про запрошення.
Куди?
На розгляд справи.
Я вам повідомив.
Тобто мені приїхати о 3 годині ночі в комендантську годину?
Ну ви ж пояснили тут.
<laughs> Як я можу в комендантську годину приїхати? Ну ви таке верзете взагалі.
Верзете? Верзете ви щось.
Ні, ви мені пропонуєте в комендантську годину.
Я не пропоную вам.
Ви мене запрошуєте.
Я не запрошую вас.
Так а що це?
Я вам повідомив, де відбудеться розгляд справи.
А що це означає? А?
Ви сказали перенести. Я вам повідомив, коли мені зручно, ви сказали.
Ну.
Ви сказали, коли мені зручно.
Тобто, а як я можу в комендантську годину проїхати на місце там, де ви вказали?
Я сказав, коли мені зручно. Залишайтеся на місці тоді. Чекайте.
Якраз дочекайтеся безоплатної правової допомоги.
Нащо мені? Нащо мені чекати? Все?
Ну ви ж захотіли.
Справа відкладена, я можу їхати.
Ну, справа не відкладена.
Ну, ви ж сказали, відклали справу.
О третій годині я вам повідомлю, що відбудеться.
А?
В разі, якщо ви не з'являєтесь на місце розгляду справи, відбувається розгляд справи без вас.
То що? Ну, добре.
Все?
Все?
Ознайомлені?
Да.
Добре.
Все, можу їхати.
Да, я вас повідомив. Якщо ви не являєтесь, буде розглядатись справа.
Добре. Добре, добре. Все, на все добре. Ти бачив цих дубів?